Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be. Darling, your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Nothing feels as good as you do. If you ever leave, I'll be real sad. Let's both hope that it don't get to that. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be. Darling, your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescription.
І так, я зараз знаходжусь у центрі міста, була сьогодні в стоматолога, нарешті мені запломбували мого зуба. Все, здається, нормально, трішки підниває, звісно, але це вже не дуже критично. Я сподіваюся, що завтра вже боліти не буде. Скупилася трішки, купила деякі продукти, покажу вам вдома, і купила для Віки нашої тортик. Завтра в неї день народження. 14 червня. Ніяк так ми святкувати не будемо. Даруємо Вікі гроші, ну і вона десь там іде зі своїми друзями, подругами святкувати, тому мені з цим легше. Я купила тільки тортик, і загалом можна нічого такого не готувати. Можливо, не знаю, спечу для своїх домочадців піцу. Загалом побачимо. Тому відправляю зараз додому, треба працювати, дуже багато в мене планів. А вчора багато всього робила вдома і перемивала знову сковорідки, кастрюлі, газову плиту, витяжку, духовку. Нічого це все не знімала. Хотілося якнайшвидше це все закінчити і лягти відпочивати.
І так, показую вам, що купила. Це, звісно, тортик. Віка дуже просила саме Чорний принц купити, тому взяла його. Тут у мене печериці, пакетик, далі взяла помідори, ось такі, далі яблучка. У мене діти дуже полюбляють яблука, тому купую їх дуже часто. Взяла знову ось такий сир ліліпут польський, дуже він мені подобається. Також взяла у європейському магазині ось такі йогурти, також польські, дуже смачні, моїм дітям подобається. І придбала ось таку моркву, це вже молода морква, мита, дуже дорога, звісно. Ну, але все рівно її треба купувати. І ось такий тортик я купила, називається Чорний принц, брала у Вацаку. Знаю, що там багато чого лишнього є, сама би я спекла набагато краще, але мені немає часу. Ну і тут готую я салатик. Ви знаєте, що я зараз приймаю участь у марафоні «Вперед до ідеалу» і сиджу зараз на дієті, також на інтервальному голодуванні. Показую вам, що їм, я не повноцінно голодую. Тут листя салату, помідорки, огірочки, маслини та оливки. Це все підсолюю, заправляю рослинною олією і буду ще до цього салатику дещо, звісно, брати. Я не їм один салат і взагалі насищаюся повністю. Не сказала б, що на цій дієті мені дуже важко, я не могла навіть подумати, що саме ця дієта буде настільки дієва і настільки мені сподобається. Салатик я їм із двома такими відбивними курячими, і ви знаєте, що пізніше взяла собі ще третю. Ні в чому собі не відмовляю, якщо я не наїлась двома такими шматочками, то можу дозволити собі і третій саме під час їжі. Ну і показую вам ось такі троянди подарували саме мені, що саме дивно, так як для мами, що це також моє свято, до Віки прийшла подруга. І я зробила капучино, чай, хто хотів. Вони посиділи, поїли і пішли гуляти. Я тортик не їла, чай, капучино я зараз не п'ю, я п'ю тільки каву зранку і то без цукру. І на протязі дня я п'ю досить так багато води, що дуже дивно для мене. І на цій дієті мої нирки нормально себе почувають, я не маю проблем з ними, так як я мала з ними проблеми під час білкової дієти.
Це вже другий день народження за останніх декілька тижнів, коли у нас вдома тортик, а я його навіть не куштувала. Якщо чесно, я вже звикла харчуватися без цукру, дуже важко підбирати якісь такі куповані продукти, тому готую все для себе сама. Добре, що я зараз знаходжуся кожен день удома і можу контролювати своє харчування.
І так, сьогодні в мене четвер. Я зараз відправляюсь на навчання. В мене 3 дні здача останніх кваліфікаційних робіт, тобто ми будемо мурувати, штукатурити, загалом здавати на свою кваліфікацію. І 22 червня у мене державний екзамен, це останній екзамен, який у мене буде по навчанню. Далі я отримую вже диплом. Ну і загалом рік пройшов дуже швидко. Так, на рахунок днів народжень, то ви бачите, що в мене дні народження за дні народженнями, в нас так завжди червень місяць. Починаючи з Юрчика 30 травня, 14 червня у Віки, 23 червня у мене. І закінчує цей сезон днів народжень наш Василько, він народився 8 липня. Тому ще святкування днів народжень буде, хоча я не дуже хочу святкувати свій день народження. Я сподіваюся, що я все-таки встигну втікти на наше будівництво, можливо, посмажимо якесь м'яско. Чесно, ще не вирішила, але якось так святкувати не маю бажання та і немає фінансів. Тому продовжую економити. Нічого такого не планую. Плануємо тільки викопати криницю. І чекаю завершення свого навчання. Будемо їхати, певно, на наступному тижні з Вікою вступати. Тому буде таке відео подорож в училище. І потім вам буду розказувати, куди ми вступаємо, на яку професію, так як на кухара-кондитера зараз після 9-го чомусь у місті Рівному не приймають, і тому ми вже обираємо із інших закладів. Не знаю, що там оберемо, хоча Віка хоче в одне училище, і загалом ми маємо туди поїхати. Тому зараз відправляюсь на своє навчання. Сподіваюсь, все буде добре, все здам. Ось. Ну, наразі я знаю, що мурувати я вмію. Тому це для мене буде не проблема.
У нашій майстерні з'явився новий майстер, який зараз займається з учнями.
І тут з'явились такі макети різних грубок, пічок, камінів. Можна подивитися щось таке цікавеньке. Мені, до речі, дуже цікаво, як це все мурується. Я вже знаю декілька схем, як його зробити. Звісно, ми вдома будемо робити по-своєму. Це не будуть ось такі груби, як тут є в макетах. У нас буде своя груба, розрахована на наш простір між кімнатами та кімнатою і ванною. У нас буде на першому поверсі дві груби, які будуть повноцінно отоплювати перший поверх, і у нас є в планах груба на другому поверсі, яка буде опалювати дві спальні. Хоч моя мама і ще не здорова, не вилікувалась, але її нічого не стримує, щоб поїхати на дачу. Я їй не перечу, знаю, що дуже важко якось із думками зібратися і жити далі, тому вона так відволікається. І моя така допомога для неї – це її туди завести та забрати. Звісно, наїжджую я дуже багато, постійно саджу дітей у машину, ми катаємося, хоча мої малюки дуже полюбляють зі мною подорожувати, тому в цьому немає ніякої проблеми.
I'ma need a bigger bag for all this cash. Take no breather. I'ma grind until I'm mashed with my tea hot. While they sleeping in the luck, wanna keep up. Girl, you better boss up fast. Lesson one, never listen to a stupid man. Let him run his mouth while you run errands in your Benz. Lesson two, do whatever you wanna do. Play it big, snatch a wig, elevate your game while they follow rules. Lesson three is never doing wishy-washy business. If you wanna be the cream, then put your cookie in it. Flossing on max, get 'em like black. And if they think you're way too sick, then they can wear a mask. Watch me making my life. Every minute, minute. Heading straight to the top. Ain't no limit, limit. Keep on making it pop till my name again. And I'm never gonna stop. I'ma need a bigger bag for all this cash. Take no breather. I'ma grind until I'm mashed with my tea hot. While they sleeping in the luck, wanna keep up. Girl, you better boss up fast. Boss up, boss up. I'ma make you boss up fast. Boss up, boss up. I'ma make you boss up. Keep my money like I keep my body thinking lush. So if you wanna get it, like I get it, girl, you better boss up. Look in the mirror, man, I'm looking fine. Got that Botox early, she forever 25. Used to be the girl to shrink into a ball and cry.
Отам.
Та липка плаче.
Там рибка є.
Липка.
Плаче рибка.
Липка плаче.
Рибка плаче. Я думала, це не рибка.
Липка плаче.
Плаче. Плаче рибка?
Плаче липка.
Ох.
Ту.
Подиви, як гарно. Тільки не впади в воду, не лізь. Чув?
Липка.
Де ліпка? Стой коло мами.
Там.
Да, там ліпка? Да. Там ліпка. Вася тут, тут, бо ми зараз їдемо.
Плаче.
Все, ходи. Ідемо з мамою, все, папа. Ну, а тепер я займуся заготовками в морозильну камеру. Заказала в Окіст такі бедра із частинкою спинки. На базарі купила обрізки самих крилець, там такі частинки невеличкі, і взяла ще свинину, сало з м'ясом та бочок. А взагалі дуже подорожчала свинина, я була досить так шокована, тому що досить так довго свинина була в одній ціні, і я досить так вигідно її купувала. Зараз свинина піднялась у ціні, купила я все рівно більш-менш вигідно, йду на базар саме після 12-ї години, і тоді можна поторгуватися, знайти десь дешевше, тому я купила ось таке сало з м'яском по 140 гривень, так само заплатила за бочок. Курячі ось ці такі частинки крилець були, здається, по 65 гривень. Ну, а бедра із частиною спинки в Окіст я купила по акційній ціні 69 гривень за кілограм. Багато хто мені пише в коментарях, що наша сім'я не економить, ми дуже шикарно живемо. Я вам скажу одне, що нам дуже допомагає село, але я все рівно купую, так як дітей треба годувати нормально, а не аби чим, однею картоплею. Я все-таки за здоровий глузд і за здорову економію, а не економити взагалі на всьому. І щоб страждали мої діти, їм потрібно отримувати всі вітаміни, їсти м'ясо. Тому я економлю, але розумно. Частину бедер із спинкою я заховала по пакетиках в морозильну камеру і 4 штучки лишила, хочу запекти.
Так як у мене скоро мав бути обід, і в мене не було зовсім нічого, що поїсти, а загальну таку їжу я не їм, те, що їдять всі мої вдома. Мариную ось ці бедра сіль, перець, мелений часничок. Можна було навіть помастити майонезом, мені майонез можна на цій дієті, але я загалом ще досі жодного разу його і не їла. Поставила я бедра випікатися, ну і зараз займаюся свининою, її буду нарізати і перекручувати на м'ясорубку.
I'd be lying if I said I didn't miss it, you know. We look so much closer from a distance. It's so easy to skim over and harder to find. I don't want the closure, I've opened my mind. Late night Kazunori should've kissed you, I know. Lately I've been blinded by the issues. I don't wanna talk about it to Chris anymore. If you come around, just push open the door. Keep your tongue in your mouth. We both know where we're at. Is it not different now? We don't got no time for that. I spent all of March and April trying to get that night back. Down in San Diego, had it almost like that. Showed you every demo that I made for you. Telling me maybe it's the most you could do. 3 more months of riding just to say the same.
Так як в мене не було в наявності старої вже цибулі і нову я зараз не купую, дала мені свекруха зелену цибульку, я вирішила її повідрізати і також перекрутити із фаршем. Так роблю завжди, так дуже зручно і не треба потім її перетирати, просто вона перекручується разом із м'ясом. Ну і коли мій фаршик вже готовий, приступаю до приготування напівфабрикатів. Спочатку вирішила зробити котлети, тут у мене хлібчик, я його розмочую теплою водичкою. У мене не було свіжого молока, можна, звісно, робити це з молоком, але коли його немає, то можна використати теплу воду, хлібчик дуже швидко розмокає, його можна розминати. Додаю сюди ось фарш, вбиваю одне яйце, додаю сіль, перець, сухий мелений часник. Мені подобається поєднання цих всіх смаків. Перемішую все ретельно і буду формувати котлети. Взагалі котлети – це універсальна заготовка, я думаю, що кожен їх полюбляє. Я, наприклад, їх зараз не буду їсти, так як мені не можна нічого такого мучного, а тут є хліб.
Певно, треба було зробити частину котлет без хліба, але я вже зробила їх і думаю, що обійдуся без котлеток. Саме головне досягнути мені того результату, який я хочу, поправити своє здоров'я, і можна пожити і без такого. Як на мене, я зараз непогано харчуюся, мені всього вистачає, у мене дуже багато енергії, я не голодую. І ось, до речі, коли я робила заготовки, також готувала для себе їсти. Поки в мене мої бедришки печуться, то роблю я собі салатик, поки є такий невеличкий перерив. Саме настав час, коли мені пора їсти. Голодую я зараз 20 годин і тільки 4 години на день їм. Ну, тобто це я не повноцінно 4 години тільки сижу і їм, а зазвичай я обідаю, чекаю 4 години і вечеряю. Роблю салатик із листя салата, руколи, помідорки та маслини. Це я сьогодні купувала, підсолила, заправила рослинною олією, перемішала. І ось така в мене порція, одне таке бедро. Яєчко смажене ще лишилось від дітей, зранку смажила. І салатик. Тут я вже варю зараз рис, показую вам, які підсмажені бедра. І загалом продовжую свої заготовки вже після обіду. Підготувала я борошно, яйця, паніровочні сухарі, курячі крильця. Звісно ж, підсолюю, трішки перчу, все це перемішую. Іноді я сіль та перчик додаю саме до борошна або до паніровочних сухарів. Ну а сьогодні вирішила їх так підсолити, щоб пізніше вже цього не робити. Курячі крильця я спочатку обмочую в борошні, тоді в яйці, тоді в паніровочних сухарях. Все готується дуже легко, просто. Ця заготовка дуже подобається всій моїй сім'ї. Коли я в заморозці, я не переживаю, відварила якісь макарони, якусь гречку і вже є що їсти із курячими крильцями. Ну і тут я приступаю до тефтель. Дуже мені сподобалось, як вони смакують саме із вареним рисом. Пробувала я із сирим, мені не дуже сподобалось. Колись я готувала тефтелі із вівсяними пластівцями, виходить дуже смачно. Я вівсяні пластівці перед тим не готувала, а просто сухими додавала до фаршу. А ось із рисом так не підходить, мені не подобається, вони занадто сухі. А ось якщо рис відварити, то тефтелі виходять взагалі прекрасні, соковиті. І так, до фаршу я додала варений рис, підсолила, поперчила.
Додала одне яєчко і ось так формую кульки. Перед цим я змочую руки трішки, щоб ці кульки легше відставали від рук і менше ця суміш прилипала. Вже із цими напівфабрикатами я буду показувати нові ідеї обідів, вечері, сніданків на своєму кулінарному каналі. Якщо ви ще на нього не підписались, то обов'язково підписуйтесь. Я не так багато випускаю там рецептів, як саме ідеї, що приготувати сьогодні. Посилання на мій кулінарний канал ви, як завжди, знайдете в описі під відео.
І так, показую вам, що в мене вийшло. Тут цілий лоточок котлет і курячих крилець. Іде. Так, далі десь у нас тут, ось тут ще в нас курячі крильця. І ще у нас ось тут тефтельки. Така невеличка заморозка. Я ще хочу дещо приготувати. Тут, до речі, поклала бочок і ці бедра курячі по кульочкам.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.